Подорож автобусом.
Привіт, друзі!
Привіт!
Привіт, Мімі. Ну що, готові до екскурсії? Так.
Ось так. Правило поведінки в автобусі номер один. Заходити в автобус по черзі.
Зачекайте.
Правило номер два. Приходити треба раніше, аби не пропустити автобус.
Ага.
Правило третє. Перевірити, чи всі на місці. Мімі.
Я тут.
Діді.
Є.
Тео. Його. Бенні.
Є.
Фелікс.
Присутній.
І Едді. М? Едді?
А.
Едді, у нас перекличка.
Едді тут.
Всі на місці. Поїхали. О!
<laughs> Це знову я.
Правило номер чотири. Всі мають бути пристебнутими.
Оп.
О! Ей! А? А?
М, Едді. М. Правило номер п'ять. Не їсти і не смітити в автобусі.
Вибачте. Ам. Ам. А? М. М. Га. Е. О.
Едді, не можна смітити в автобусі і не можна викидати сміття із автобусу.
Вибачте.
Нічого, ти ж не знав.
М. Ну що ж, ми приїхали до музею.
Ура!
Правило номер шість. Перевірте, чи нічого ви не забули в автобусі.
М?
М?
Є!
Є. Ой. <laughs> А тепер ходімо до музею. А зараз перевіримо, як добре ви пам'ятаєте правила. Мімі їх перевірить.
Так. Правило номер один. Заходимо до автобуса по черзі. Друге правило – приходити вчасно і перевіряти, чи всі на місці. Діді, Тео, Фелікс, Бенні, а, Бенні? <laughs> Наступне правило – пристебнути ремінь.
Є. Так.
Ніякої їжі чи сміття в автобусі. І перевірити, чи нічого ви не забули.
Еді.
Еді!
Рюкзак.
Рюкзак! І все готово!
Чудово! Тепер можемо їхати додому.
Ура!